Безплатні лавочки, безплатні забори поставив.
Бесплатні лавочки, забори поставив, бесплатні. Алейки нам поробив хороші. Вообще, везде цветочки, розы везде посадив. Ну, старається для села.
Оці от кущики, бачите, вон кущики, вон там кущики, оце все він безплатно видавав.
Дерева садить,
Дерева сажає колхоз сам, ограждення теж.
сажає колхоз. Ну, все для нас.
Косять регулярно, це ще трава не піднялася.
Да.
Тільки трава підніметься, будуть робочі, покосять, поприбирають.
Що ви сказати? Все для нас робить.
За паї розчитуються вовремя всегда.
Хороший у нас, да. Вовремя, да.
До кінця года, оце м, от у нього по договору заключено до первого января, до первого января следующего года. Ну, він заранее всегда розчитається. Він уже на сентябрь місяць він уже всегда повністю сто процентів розчитається.
Да.
На похорони всегда виділяється помощь, на, по, на больницю, якщо на больницю срочно надо, всегда дає.
Виділяє, да. Да. Всегда дає, да.
Це просто якось так е, аж дивно чуть, бо обично в селах, е, ну знаєте, конфлікти між пайщиками там і хазяїном.
Не, не, у нас. Не, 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 не.
Ні, ну якщо нашого Владимировича обдурить, то він, звісно, він цього не любить.
Да, він цього не любить.
Були такі случаї, що прийшли Владимировичу, набрехали, сказали, що треба гроші на больницю, потратили на друге.
Да, він. Не.
Він сказав, більше не підходьте.
Да, да, буває таке, що як йому, а так всегда.
Це да. Ну, а якщо,
І сам передачу в больницю, от, наприклад, попали на скорій помощі, позвонили йому, він е, свого е, того, Іванова, коротше, свого е, посилає, заместителя, да.
ну, заместитель завхоза може послати,
Посилає, той привозить гроші, без проблем. Я говорю, нема ніде такого, як у нас.
Це точно. Ну, це е, лавочки безплатно, е, забу.
забори безплатно.
А що ще? Що ще робиться у вас тут?
А дуже багато він у нас зробив для школи.
Для школи.
По-перше, у нас школа знаходиться повністю на обезпе...
Садику купив, да.
об- повністю на обезпеченні його.
Його.
У нас діти питаються зовсім безплатно, батьки не платять ні копійки.
Ну, да.
У нас не платяться ніякі, оце як в городі деруть, фонд класу, фонд школи.
За клас, да.
Він сказав, як тільки я узнаю, будуть великі неприятності.
Да. Школа все на обеспечение.
Повністю, повністю, повністю він.
Садику купив, э, качели купив на садик.
Ну, детську дуже, дуже дорогу, хорошу площадку.
Сад, да.
А ви б зайшли, подивилися от в центрі у нас.
Площадку.
У нас же тренажерний зал. Я не знаю, чи є в городі де такий ще.
Да. Да, у нас
А
У мене
тренажерный
туди платно ходите?
безплатно.
бесплатно.
Я не знаю, як чужі, наші ходять безплатно. От у мене син, він учиться.
Не, раньше по двадцать рублей платили. Сейчас, короче, зробив бесплатно.
Ну, я не знаю. Моя дитина ніколи не платила.
Не, ну мій теж не платив, бо я мало обеспечена, но він мені не платив.
Може, для чужих. Ну, я не мало обезпечена, у мене один син, ну ніколи не платив.
Ну, а поначалу, условия, поначалу сказал двадцать рублей, потом стало бесплатно. Сейчас у нас бесплатно ходят на тренажерки, это самое, І більярд у нас е, є, теж безплатно.
І більярд, і теніс.
Ну, теніс, да.
Да.
Так а як е, коли- він давно у вас тут хазяйнує? Як так склалося, що він, ну, наскільки так для людей?
Він тут виріс.
Діло в тому, що він у нас місний.
Да, він виріс у нас тут.
Він тут, він просто коли женився, став жити в сусідньому селі в Богдановці.
У Богданов.
Ну, а коли наш бывший председатель колхоза, ну я не знаю, то ли время таке було, то ли він так занехаяв.
Я не пам'ятаю, в якому году.
Тут було скота, Владимирович став у нас десь, підожди, мати, мати, мати вмерла в четвертому году, а він уже був, як не в дві тисячі другому.
Та то время таке. Та вже давно він тут. Він до- уже цим був. Да, він уже у нас давно.
Отак, це саме, ну, предложили його, рішили вибрати.
Угу.
Ну, поки ніхто не пішов.
Да, я ж кажу, що
Ну, вам,
Ніхто не пішов.
вибрати.
мабуть, з такого села і не уїжджати і не хочеться десь в місто, да?
Та, ти що?
Ну, от у мене дитина учиться в Запоріжжі в З Н Т У на третьому курсі. Він сказав: "Я заканчую, ну я робити буду тут, мені нема чого в городі". Так що, а що, каже, я піду, каже, квартиру знімати, гроші бешені платить.
Да, він, він молодець.
Я, каже, закончу, я тут буду.
І купляє, от, наприклад, роб- молоді, молодіж, е, немає де жити. Він дає деньги на хату, ось теж давав на хату деньги. Дає, ну, правда, не, не даром, виплачує. Ну, звісно, він даром не може ждати, тому що купляє молодіжі хату, дає, мо- он моїй дочці одній дав, правда, поки квартиру, бо хату у нас зараз немає, общежиття дав, і другий дав общежиття.
Ну, ось люди, ось коли жінка виїжджала, общежиття, комнату в общежитті.
Молодіжі допомагає е, дуже, тому що щоб молодіж йшла в село.
От у нас оце, наприклад, оце кучка лежить у бабки, я не знаю, як це він терпить, що не убрав, ну вона лежить не так.
У нас, щоб не було нічого тут у очки.
Щоб оце ні в коїм случаї не було, щоб був порядок, приїде, скандал буде.
Правому.
Не дай Бог, буде воровство. Як спіймає, такий агресивний, що не попадайся.
Да, все. П'янство у нас на роботі не, не розрішає.
Алкоголіків виганяє сразу.
Виганяє сразу. І все, а більше у нас нема.
Як тільки той.
Дерева, щоб на праздник до пенсіонерам білять, а ми самі білимо.
Пенсіонерам білять.
Дерева, щоб були побілені завжди. Флаги, щоб ой, ще флаг не.
Флаг, щоб висів флаги, він теж повидавав.
З першого по дев'яте мая, щоб висів у нас флаг завжди.
А та хіба тільки на праздники.
І на день, на день е,
На перше мая ніхто тобі не казав вішати.
повісять, сказали.
Не чула такі праздники всегда.
Він же ж, бачите, і в район же ж такі скамеечки подавав.
Да, по району теж.
І в больницю там е, наших роб- робочих, і, ну, в районну больницю ж дає. І в Богдановці ж допомагає, клуб зробив і в нас, і в Богдановці зробив клуб. І в садик зараз буде там робити Богдановки. Ну, я ж кажу, в Замості зробив, е, яке забите село, остановку зробив там яку хорошу.
Дуже, дуже хорошо дітей.
А в нас, дивіться, які красиві остановки. Це ж все він зробив.
А це саме, він, да, він дуже хорошо. Це діти учаться. При- На літо приїде дитина, попроситься, треба студенту підробити, всегда возьме.
Всегда візьме на роботу.
Ніколи не откаже, но контролює.
Да.
Тільки той Байдики бить мені не треба. Все.
Да, да, він не любить, щоб е, ледачі на роботу, все.
Сразу.
Якщо йдеш на роботу, знаєш, робиш. Ну,
А багато працює в його господарстві людей?
Ні, зовсім небагато. К сожалению, воно, бачите, не його вина.
це вже небагато.
Вина в нашому кабміні.
У нас же ж, у- у нас, що у нас, трактористи, шофери і хто в нас ще?
Як воно? Ну, там разноробочих трошки, а так
Так, а виходить, а він допомагає тільки тим, хто в нього працює, і всім жителям?
пайщикам усім.
Пайщикам. Усім помагає пайщикам.
Всім пайщикам.
Да. А село ж усі в нього.
От у мене у нього,
У мене нема в нього пая, й то мені он забор зробив. У мене взагалі в другому селі.
ну, а у мене у нього два пая. І два пая, і два гектара на сина. Без проблем.
У мене нема в нього, у мене у Чернігівці пай, бо я там жила.
Без проблем. Без проблем.
Ну, по-любому зробив мені забор і дав лавочку.
От,
Він не сказав, що ти не моя, і
от даже заболіла була у мене дитина, він зараз уже взрослый, вже ж третій курс, а то ще дитиною був. І дуже серйозне двостороннє воспалення легких було. Я вже просто вибилася з сил. Чим? Як? Я пішла до нього, кажу: "Владимирович, я не знаю, дитина хвора". А його якраз перед цим хтось обдурив. А він каже: "Точно хвора?" Я кажу: "Дзвонить в больницю, я вже не знаю, вже сил немає". Все, за півчаса в мене гроші були.
хоч і немає, свої отдасть.
Він найде, він свої достане, дасть.
Свої дасть.
Оце в районі стоїш, нема чим доїхати. Всегда підбере, ніколи гроші не возьме.
Сіда. І ніколи, ніколи.
Всегда.